Саме зараз можемо поспілкуватися з народним депутатом в кулуарах. Це пан Соболєв спілкується з нашим журналістом.
Кого вони підтримують, кого не підтримують. А з'ясовувати свої відносини через блокування трибуни або через бійки, а тим більш трагедії, вбивства на вулиці, це є найстрашніше, чим цей парламент війде, на жаль, в історію.
Будь ласка.
Пане Соболєв, от сьогодні до порядку денного винесені питання, скажімо так, не надважливі. Чому? Чому не розглядається питання нацбезпеки, наприклад?
Тому що ви чудово розумієте, після тих подій, які сталися і в парламенті, і біля стін парламенту, нам треба чітко розібратися, що таке далі коаліція, як вона буде працювати. Наша позиція є однозначно, що якщо коаліція далі сподіватися буде, або окремі члени коаліції на голоси опозиційного блоку, або Ківалова, такої коаліції не існує, краще про це одразу заявити. Тому будь-які рішення повинні проговорюватися, як це було на початку створення коаліції. І якщо немає 226 голосів, таке питання не може вноситись в зал, якщо 226 депутатів від коаліції його не підтримують. Крім того, це питання взагалі організації роботи коаліції. Тобто, на мій погляд, сьогодні нам треба налагодити роботу парламенту і тільки після цього вносити питання, які не завжди є однозначними.
Чи будуть сьогодні продовжуватися консультації з спікером Верховної Ради?
Без сумніву, для цього якраз і зроблено так, щоб сьогодні це був день, коли чітко була налагоджена робота і коаліції, наскільки це можливо, і чітко була налагоджена робота самого парламенту. Бо далі терпіти умови, в яких ми працювали в той день, коли ухвалювали зміни до Конституції, ну я вважаю, що це приниження і самого парламенту, і депутатського корпусу.
Створена ТСК щодо розслідувань подій під стінами Верховної Ради.
Можливо, це буде одне з перших рішень, які відбудуться завтра або післязавтра.
Дякую.